Всім привіт, мене звуть Євген. Сьогодні буде у нас ремонтне відео. Це спроба відремонтувати лінзу luma i5, або як вони там іще називаються, матричні. Робив я цю фарку, ставив сюди лінзу. Це від мотоцикла у мене, здається, відео є на Ютубі. Ось у нас діод, яким перекидував плюс, перекидується плюс у нас з ближнього на дальнє. Тобто беремо червоний дріт і підключаю до червоного. І, як бачите, у нас нічого не відбувається. Тепер от поклацаємо білий дріт, це у нас шторка. Як бачите, шторка у нас споживає 2,6 Вт. Вона клацає, але не світить. Коротше, потрібно розбирати фару і дивитись. Так, розібрав фарку. Що саме цікаве, цю фару я вже роблю третій раз. Вона якась реально невезуча. При цьому я зробив перед цим мотоциклом точно такий самий мотоцикл, і там все прекрасно працює. Тут же ж, це було десь в минулому році чи 2 роки тому, я вже не пам'ятаю. Коротше, поставив лінзу вже ж після першого мотоциклу, ну, думаю, все клас, по накатаній дорожці, а ніфіга. Приїжджає чоловік, каже, що тріснуло там щось, упало. Дивлюсь, у мене відбивач отак от пополам тріснув. Я його епоксидкою ось і скловолокном заклеїв, посилив, якби все зробив, чорний мат відкрасив. Потім одразу ще й пружину тут поставив, щоб не тіліпався відбивач. Ну і оце вже черговий фейл з цією фарою. Оця лінза luma i5. Ну, тут ніяких назв немає, ну, в народі вона так називається. Тобто, бачите, я всі дроти тут заізолював бронеізолентою, всі виводи, все тут нормально було зроблено. При установці оці алюмінієві вуха тріснуло одне. Ну, коротше, реально якась невезуча фара. Щоб розібрати її, потрібно оцей шестигранник ось тут позаду лінзи на півтора, шестигранник на півтора відкрутити. Зараз будемо розбирати далі. Тобто це я розібрав. І тепер ось так у нас повинна лінза Дуже сильно вона щось прикипіла. Так, ладно, спробую відкрутити, а потім вже далі покажу. Так, ну що ж, намагався відкрутити цю лінзочку, але в мене нічого не вийшло. Бачите, яке зусилля я тут намагався зробити. Шестигранник, він один тут. Як бачите, я його викрутив. Тобто оця частина повинна викручуватися. І я пам'ятаю по своїм згадкам, що я теж це викручував, закручував, там дивився і передивився там огляд, як вони розбираються, так, але вона не відкручується. Алюміній до алюмінія, висока температура, там волога якась, я не знаю, не відкручується. Ось, щоб ви зрозуміли, ключ зігнув, який відкручувати масляні фільтри. Ну, китайський ключ, але все рівно. Тому ще й мотоцикл на продаж. Власник вирішив її продавати. Нова фара коштує 14 тисяч гривень. Там щось 6 тисяч гривень коштує. Коротше, ми поставимо біксенонову лінзу за 640 гривень, циклон. Знайду якусь лампочку, блок, і на цьому епопея з цією фарою закінчиться. Ну, якось так. Сумний кінець, нічого не знайшли, на жаль, вибачайте. <laughs> Я пальці собі майже також погнув, як отой ключик, але мені не вдалося відкрутити. До нових відео, всім пока. Лінзи, світодіоди всередині начебто цілі. Ну, тобто я не бачу, щоб там якісь чорні були діоди. Як бачите, ніяких там обгорівших діодів не видно. Тому, скоріше всього, драйвер на цій лінзі вилетів з ладу, але відкрити її в мене не вдається.